Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Добрий день усім-усім, і дорослим, і малим. Друзі, назвіть ці кольори. Згадайте, де в природі можна ці кольори зустріти. І послухайте ось таку казочку. Якось узимку, коли на землю прийшла темна ніч, випало багато снігу. Він білим пухнастим покривалом ліг на поля і залив їх урочистим світлом. Здивувалося темне небо, засяяло зірками та лагідно посміхнулося великими синіми очима. А засніжена земля із вдячністю прийняла лагідний подарунок синього неба і народилося блакитне сяйво. Зустріч двох фарб подарувала новий колір – блакитний. Біла фарба віддала йому свою урочистість, святковість, а синя подарувала глибину і спокій. Тому в очах блакитної фарби завжди лунає урочиста, спокійна глибина. Блакитний колір живе на небі, у країні води, в очах людей. Блакитним кольором завжди посміхається білий сніг, вдячно дивлячись на небо. А коли розтають сніги, блакитні струмки заспівають свою веселу пісню та посміхнеться пробуджена земля блакитними квітами. Ось така історія. Я вже перенесла на палітру білу фарбу і пропоную вам перенести пензликом у білу фарбу декілька крапель синьої фарби та розмішати її. Взяла декілька крапель. Розмішаємо, і що у нас виходить, яка фарба? Про яку ми фарбу з вами сьогодні говорили? Додам ще трішечки. І виходить у нас блакитна фарба. Ось така. Діти, і я пропоную вам сьогодні намалювати хмаринки. Спочатку намалюємо хмаринки блакитною фарбою. Я взяла фоном папір синього кольору і намалюємо хмаринки. Це у нас буде небо і будуть хмаринки ось такі пухнасті. Замальовуємо їх.
Одна хмаринка. І ще можна одну хмаринку намалювати. Діти, а ви коли-небудь дивилися в небо і помічали, що хмаринки схожі на щось? Помічали? Так, ось у мене вийшли дві таких хмаринки. Я відкладаю, щоб воно трішечки підсохло, і я покажу вам, на що можуть бути схожі хмаринки. Подивіться, на що ця хмарка схожа. На котика, який спить, так? А у цієї хмаринки, наприклад, день народження, або це єдинорожка, або день народження з таким ковпачком. ковпачком. А ця хмарка схожа на кого? Як ви гадаєте? Скажіть мені. На тваринку. А ця хмарка <clears throat> заховалася у ріжку, так? І схожа на морозиво. Тож, діти, я пропоную вам перетворити наші блакитні хмарки, які ми вже намалювали, на щось таке цікаве. Для цього я ще трішечки додам синьої фарби і зроблю трішечки темніший блакитний колір. І починаємо перетворювати наші хмаринки. Я, наприклад, зроблю із однієї хмарки кого? Єдинорожка. Зробимо з вами, що потрібно намалювати. Ось такий рог. Так, і намалюємо очі та рота намалюємо. Ось такі оченята блакитні. Та посмішку намалюємо. Ось одна хмаринка у нас посміхається.
Далі ви можете перетворити хмаринки свої на будь-що. Одна хмаринка у нас вже вийшла. І другу хмаринкою у мене буде схожа на котика. Намалюємо вушка маленькі, ось такі трикутні вуха. Далі очі. Він буде спати. Наш котик віє, опущене вниз. Далі маленького носика намалюємо трикутного. Та що? Вуса. Так, і ось виходить такий наш котик, схожий на котика. А ви, діти, зможете намалювати блакитним кольором свої хмаринки і перетворити на будь-що. Я вам вже показувала, що можна на що перетворити. Або можете на прогулянці подивитися з батьками на небо та роздивитися хмаринки. А наше заняття закінчується. Згадайте, з яким кольором ми з вами сьогодні познайомилися. З блакитним, правильно. Спробуйте, діти, намалювати такі хмаринки. Пока-пока! Я чекаю на ваші роботи.